Ми скуштували всі 7 популярних марок майонезів з АТБ. І, блін, один просто залетів. Ух!
А один не дуже, м'яко кажучи. Тому дивіться відео до кінця і дізнаєтесь, який майонез краще купувати в АТБ.
Майонез. Майонез з Кока-Колою. Оце, звісно, мікс такий.
І цього треба посередині десь ставити, да?
Хо-хо-хо, ото да, валина. Ох, майонезу наїмося.
Друзі, всім привіт! Свята наближаються. Салатики, я думаю, всі полюбляють, тому майонези сьогодні в тему.
Ну що, друзі, всім привіт. Ми були в АТБ і купили всі популярні марки майонезів.
Від розумного вибора до гуляй-поле. Тому зараз перевіримо, який нам сподобається краще.
Зараз задегустуємо.
Ну, цей прям відро здорове.
Давай я почитаю, ти скажи, що там є.
Ціна? Навіть й шукати не треба.
Да.
84,80.
Ох, яка здорова пачка. Так, а ну-ка.
Ну, 500.
Що, є тут яйця чи нема?
Склад: олія соняшникова рафінована дезодорована 66,5%, вода 15, цукор, оцет спиртовий, сіль кухонна.
Жовток яєчний сухий 1,1%. А що складається майонез, якщо до мене? З яйця ж, мабуть, теж.
Ну, так.
<laughs> Стільки його там не 1,1%.
Друзі, якщо, до речі, хочете, щоб ми приготували домашній майонез, який готують, то за 20 коментарів із пропозиціями приготуйте. Якщо напишете "приготуйте домашній майонез", 20 коментарів ми приготуємо його.
Да, ну тут є ще гірчиця, олія, барвник, бета-каротин. Але немає модифікованої цієї історії. Вгадай, скільки калорій на 100 грам продукту.
Я вже побачив.
Ти вже прочитав. Ну ладно.
2,5 тисячі.
Ні, це 617 калорій.
Так, це кілоджолі.
<laughs> 617 калорій.
617 кілоджолів.
Чуєш, це 100 грам майонеза увалив і собі <laughs> нормально.
Можна снідати собі.
Можна, да, нормально.
Можна в ліс з собою брати на виживання.
Ну що, доставай хліб чи що? Ох, блін.
Ну що, зараз скуштуємо, який він. Але прикольно, що тут немає оцього модифікованого крохмалю. Загусників немає, да?
Зато тут є на пачці петух. <laughs>
То це петушині яйця, може, сюди входить? 1,1%.
Ну, чесно, це ужас.
Петушині яйця.
Ох, який майонезик. Зараз наїмося майонезу. Таким прям кислим запахло.
А який тут? Тут оцтова кислота, да?
От спиртовий, да.
Оцет спиртовий.
Ну, я не знаю, він, мабуть, так і має пахнути. Тобі сіки повно?
Повний бак.
<laughs>
О, то він густенький такий, да? А, ну не сильно.
Ну що? <laughs>
То це я собі сам.
Та на, лизнеш тоді.
Давай.
Ну, по кольору <laughs> я не знаю, чесно.
А що по кольору? Ну, нормально він виглядає, в принципі.
Обичний майонез.
Ну, наче непогано. Ну, він такий з кислинкою, да? Відчувається прямо цей оцет, відчувається нормально.
Такий, наче трохи тягучий і в кінці плавленого сира якийсь такий післясмак, щось таке непонятне.
Ну, типу, молочний. Нормальний смак. Ну що, ні?
Та ні, ну наче нормально, зараз подивимось.
Ну, такий він, типу, ну, кислуватий, але майонез, мабуть, і має такий бути.
Да, ти ціну сказав, да?
84,80.
Ну, в принципі, це непогано. Поки що давайте, як у відео, ми будемо відставляти кращі на Владову сторону, на нашу думку, а гірші. Ну, коротше, яка твоя така, на перший погляд, оцінка?
Ну, непогано. Ну, в принципі, смак, я не можу сказати, що він дуже.
Ну, класно, що він без оцих модифікованих приколів.
Да. Але жовтка яєчного 1,1% це, мабуть, небагато.
Ну, взагалі не відчувається. Це мало. Так, а ну давай Оліс подивимось, що тут у нас є. Яка ціна?
Ну, Оліс не дуже дорогий був, але ж там і цей 72%, да, чи ні?
67.
А, все, понял.
Склад: олія соняшникова, вода питна, цукор, сіль кухонна, емульгатор крохмаль, яєчний жовток, а порошок чи не порошок і скільки, не ясно. Ні, то було б вказано, що порошок, мабуть. Нема, ну просто яєчний жовток. Регулятори кислотності, оцтова лимонна кислота, стабілізатор камедь ксантанова, консервант, сорбат калію.
Ароматизатор гірчиця, антиоксидант, барвник. Ну, типу, все.
Також бета-каротин цей, да?
Да. Ну, це ж і є барвник.
40 гривень 40 копійок він коштував за 300 грамів. Ну, в принципі, непогано, да?
Ну, давай вже ж скуштуємо його, да.
Ціна відносно цього за 550 грамів, то ціна дешевша.
Ну, це наче кислішим пахне, чи мені здається.
Ну, відчувається, що, цим
Ну, кислота є. І уксус, і лимонна кислота, це да.
оцтом, да.
Ну, давайте пробувати. А це наче світліший. Чи мені здається?
А ну дай я намастимо. Та ні, не відрізняється.
Ну, який любитель майонезу.
Я її не їв вже давно.
Ти рішив отгратися, да? А ну давай, пробуй сюди тако, на чисто. Може, кока-коли змочи горло, щоб тако для чистоти експерименту. Щоб тоді.
Та це мало, да? Давай ще, бо воно, та його не розпробуєш.
Та пожалуйста.
Та хвати, ну що ти не бачиш?
І мені ж не жалко його.
О, цей кисліший, да, відчувається? Не їв ще?
І гірчичним порошком пахне.
А там ароматизатор гірчичний чи ні?
Да.
Ну, ароматизатор не натуральний, це не сильно нормально.
Але це якийсь наче прикольніший.
І після смак відразу такий приємний, да, відчувається? Та нормальний. Ну вони не дуже відрізняються по смаку. Ну, цей кисліший, це точно. І відчувається прям, ну таке, що тут є оцет.
Не знаю, коротше, ну це теж наче непогано. Це навіть трошки краще.
Добре, що поки що склад нормальний, адекватний.
Нормальний, да, склад?
Ну, кращий.
Ну, жовток є. Вже класно.
А я ж хочу, знаєш що? Я хочу тульнути розумний вибір. Так, чисто для контрасту.
Майонез «Розумний вибір». Коштував 60 гривень 90 копійок за скільки грамів?
Ти щось газанув. Він 16 гривень коштував.
А я що, 60 сказав?
Да.
16 гривень 90 копійок за скільки грамів?
180.
Олія соняшникова рафінована дезодорована, вода питна, цукор, сіль кухонна, жовток яєчний, сухий, ферментований, загущувач крохмаль кукурудзяний або картопляний, регулятори кислотності, кислота оцтова, кислота лимонна, стабілізатор камідь ксантанова, консервант сорбат калію. Барвник бета-каротин без ГМО.
Ні, ну також нормальний склад порівняно з цими.
Ну да. Так, хто відкриває так майонез, не відкривайте.
А в нормальних взагалі майонезах що додають? Краще було б лимонний сік, мабуть, ні?
Відкривай рот.
Оце ти вальнув, звісно.
Давай <laughs> насиплю.
Відкривай рот собі, відкривай. Ти обслюнявив його, відкривай рот.
Ну, що я тобі скажу?
О, ну це прикольно, можна намалювати собі, що хочеш.
<clears throat> Можна сердечко намалювати.
Надавив. Можна жопку.
Воно ти як закрутив. <laughs> Ну, я не відчуваю кислоти.
Ну, не відчувається кислота. Цей солодший, тут наче цукру трохи більше.
Ну. І знаєш, немає такого жирного післясмаку, як в тих попередніх.
А 67% також, да?
Да. Ну, наче непогано. Тобі як?
Ну, це хороший майонез. Хороший.
Ну, він мені навіть більше сподобався, ніж ті два.
Ну, по смаку, да. Ну, Гуляйполе оцей був також непоганий, в принципі. Та й Оліс, ну. Просто ці кисліші такі, а цей менш такий відчутний кислота, а більш ніжніший смак.
Да, доволі. І ціна його 16 гривень.
16,90, да?
Ну, то це ж взагалі пісня.
Ну, якщо перерахунку, там, грубо кажучи, 34 гривні за 600, ой, за 360 грам, да? А цього було 40-40 за 300 грам. То вигодніше купити.
Ну,
Але упакування, мабуть, ще має.
та якщо ти салат робиш, ти собі ось взяв <clears throat> пакунок, чисто закинув його весь в салат, та й все.
Ну, да. Ні, ну, а ці ж більші продаються.
А цей ще буде в холодильнику буде киснути ще стоять.
Оце вже з курчатами, з курчачими яйцями пішло.
І це давайте ми сразу прочитаю вам за два дитячих майонеза. Своя лінія та щедро. Так, дивіться, склад в своїй лінії. Олія соняшникова рафінована, дезодорована, вода питна, цукор, жовток яєчний ферментований рідкий 2,2%. Оцет яблучний, оцет спиртовий, сіль кухонна, олія гірчична або екстракт гірчиці. По складу це вже, ну, звучить хорошо.
Да, і коштував він 35 гривень 70 копійок. І варто зауважити, що робить один і той самий виробник, да?
Да, що щедро, що своя лінія, це Городецька, місто Львів. А тут Городецька, місто Львів. Одне підприємство.
Угу. Але наповнення менше в них. Ну, в своїй лінії наповнення 160 грам, а тут 190.
Да.
Щедро.
Пише без крохмалю.
Пишуть для дітей взагалі.
Дітям лучше таке не їсти. Блін.
Так, все, я сказав, 35 гривень 70 копійок він коштував, а цей коштував 42 гривні 60 копійок. Ну, за 190 грам це прям відчутна різниця, ну, порівняно з цим.
О, ну цей прям такий, як сметана. Ну теж, розумний вибір добріше пахне. Мені не подобається ця кислота.
Та треба спочатку намастити щось. Ну, воно кислота, мабуть, і в домашньому. Домашній майонез входить взагалі оцет.
Диви, він білючий такий. Білий, як сметана.
Білий, да. А тут нема бета-каротину оцього, чи є? Це ж барвник?
Нема.
Нема?
Нема.
А, ну то і за того і нема. Екстракт гірчиці написано?
Де ти його? Ну, я прочитав, так. Да. Олія гірчична або екстракт гірчиці. Ну, то есть уже не барвник.
То екстракт гірчиці це ж також, мабуть, типу.
Це витяжка з.
Ага. З рюкзака.
О, ну цей прям хороший. Цей смачний.
Угу.
Цей добрий. Ні, це прям зараз самий топовий.
Це ми який? Це їмо, так? Да?
Да, своя лінія.
Хороший, так. Да.
Друзі, своя лінія для дітей. Дуже смачний він. І по складу класний, так що це однозначно рекомендуємо.
Ну, а ціна, звичайно, дорожча. Хочеш щось краще, заплати грошей.
Це навіть можна з'їсти. Ну, читай за щедро.
Давай, ціну ми сказали вже. Там 42,60. А тут уже склад.
Ох, який смачний.
Олія соняшникова рафінована дезодорована 67%, вода питна, цукор, жовток яєчний ферментований рідкий 2,2%, оцет яблучний.
Ну, склад ідентичний.
Оцет так само яблучний, так? Да?
Да.
Ну це, мабуть, непогано, оцет яблучний.
Або яблучний спиртовий.
Оцет спиртовий, сіль кухонна, екстракт кориці, олія гірчична або екстракт гірчиці. Та ідентичні, мабуть,
42,60. Ідентичний, геть ідентичний, тупо один в один.
ціна
Трошки дорожче, ну його тут трішки більше.
на 30 грам більше, да?
Ну, можна сказати, що вони однакові просто.
Плюс-мінус, десь там.
Ні, однакові.
<laughs>
Ну, дивись, мені здається, що будуть тупо однакові. Зараз.
Ну, склад однаковий.
Цей теж білий.
А він густенький такий, да? Ну, прям аж повітря там є в цьому, бо густий такий виходить наче. Диви, он, повітряні такі проміжки.
А ні, диви, цей трошки якийсь
Цей якийсь да, рожевуватий.
такий рожеватий який-то відтінок є. Ось бачите, оце щедро, а це своя лінія.
Точно його не з одного корита набирають, да?
<laughs> Ну, з корит різних набирається.
Ну, правильно ж? Хоча склад, да? Склад однаковий. Чого він так відрізняється?
Да, склад геть однаковий. І по запаху він.
По запаху так само вже.
Ага, він віддає оцій кориці. Кориці, мабуть, немає в цьому. Відчуй кориці смак.
Да. Є. А що це таке?
Екстракт кориці. А там немає, да? Через те і колір, мабуть.
Ні, немає. Блін, це теж класно.
Ну, прикольно. Ну, це хто любить корицю. Ну, в принципі, мені той більше сподобався.
Не скажу.
Ну, кориці щось, ну.
Я корицю люблю більше. Ну, чесно, оце для мене це 10, а це 9,5 прям. Ну, прям, <laughs> блін, ну дуже поруч.
Ну, вони, мабуть, і відрізняються тільки в кориці, в принципі.
Ну, це смачно, реально, це можна їсти.
Ну, прикольно, він такий маловідчутний кориці присмак.
Та ти що?
Такий, наче квітковий, да, якийсь, ну, схожий такий більш.
Блін, це можна замість колбаси собі майонеза на хліб натулив, наївся.
<laughs> Замість ковбаси.
Калорій, блін, багато, і голодним не будеш.
А якщо ще майонеза з ковбасою, то взагалі, блин, <laughs> пісня.
У-у-у. Ну, вообще пісня.
Ну, непоганий, да, але кориця, от вона сюди входить і вона відчутна нормально.
Ні, класний. Класний мазик. Так, що ми ще не їли?
Ще два. Королівський смак і торт.
<clears throat> На, читай.
72%. Оце трішки більше, на 5% більше від інших.
Так, торчин, торчин, торчин.
Олія соняшникова рафінована дезодорована 71,4%. Вода питна, цукор, оцет спиртовий, жовток яєчний ферментований сухий, сіль, стабілізатор камідь ксантанова, антиоксидант 385 є, барвник каротини. І все.
Все. 54,60 ціна майонезу Торчин. 72% жирності.
54,70?
Да. Ну це й немало, в принципі.
За 300 грам.
Я хочу Кока-Коли.
Майонез європейський. Європейці його їдять.
Кока-Коли промочив горло.
Майонез з корицею. Це прикольно, да? Я щось вперше чую таке.
Якийсь такий необичний запах. Ой, ну цікаво, скільки тут калорій. 668. Ну, трошки більше. Він такий жовтючий, мабуть, буде.
Ні, то тут же і, типу, жирності більше.
О, він жирний такий. Давиться тяжко.
Такий товстуватий.
Ну, запах я його теж не відчуваю. Може, в мене просто ніс уже замерз. Чи ще тобі носив?
Собі насип, вже мені давиш його. Я так нюхав, що вже знов носом заліз трохи.
<laughs> Макнув, замочав.
А в те на губі отут біле. <laughs>
Ну що, пробуємо? Гірчиця є щось, наче.
Ну, кислинка мало відчувається також, да?
Да, він жирніший. Ну, це прям такий, знаєш, якщо ти перемажеш ним салат, це буде як цемент, він тупо <laughs> склеїть все, навірно.
Ну да, ну він такий прям жирний. А до речі, продаються салатні майонези, там жирності 30%. Туди, до речі, в ці майонези ми почитали, там, ну, там же в АТБ є різні. Ми брали в основному там більше жирності, щоб було. Там є 50 ще відсотків і 30%. 30% туди яйця взагалі не входить. Ну, тільки олія, правильно, і що там ще було?
Олія і ще щось. <laughs> Сказанув. Ну, не знаю, мені це не дуже зайшов. Він сильно жирний. Для мене.
Ну, він же для чогось використовується.
Для чого він?
Ну, їсти, мабуть, просто то.
Друзі, для чого використовують жирніший майонез? Я думаю, може щось для яких-то маринадів, чи в чомусь його запікають, чи що ти думаєш?
Ну, готують, мабуть, щось.
Може, щось типу. Чи для яких-то жирних салатів.
Ну, якщо салатний найменш цей, найменша жирності.
Ну, він має щось має компенсувати в тому салаті, щоб не було просто жир жирний, знаєш, ото.
Да.
Хто сказав, блін.
Та ні, ну він не прям так жирніший набагато за оці, що ми їли.
Ну, дивись, давай.
Воно то відчувається.
Давай в порівнянні. От. Раз. Хрусь.
То треба було більше трохи.
Та ні, на що ти зараз його.
І цей, да?
Да.
Ні, ну ладно, цей з корицею взяти.
Ні, давай без кориці, давай. Ну, цей світліший, цей як сметана щедра просто.
Угу.
Ти мені насипать хочеш? Та я ж уже з'їв.
Ну, а як? А, я думав, що ти також будеш це.
Ну давай, ладно.
Хоч попробувати.
Давай ще раз.
Ну да, цей прям білий-білий. Оцей від своєї лінії. Дитячий. Ну, рідкіший.
Жирнючий.
Оцей як їси.
Він приємніший по структурі. Ну, це, напевно, просто для різних цих. Для різних задач.
Цілий. А цей кисліший відразу відчувається.
Ну, не знаю, <clears throat> він непоганий, але на любителя.
Ну і жирніший, да, згоден.
Я не можу сказати, що він поганий. По оцінки. Вони, напевно, всі в одну оцінку йдуть. Оці ось. Оці, там, наприклад, якщо порівнювати з.
Ну, ці кращі, оці два були.
Ці краще. Оце 9-10, да? Оці два 9-10, а оці.
9 чи 10.
Ну, розумний вибір, напевно, якщо тако брати з точки зору ціни і якості, то цей кращий за оці три, це точно.
Якості, да. Королівський смак. Так, також його 67% жирності, склад.
Олія соняшникова рафінована, дезодорована, вода питна, цукор, емульгатор.
А ось тут уже входить модифікований крохмаль кукурудзяний. Там не було в жодному, так?
Да.
Модифікований крохмаль, сіль кухонна, яєчний порошок. Замість туди входив яєчний жовток, тут уже входить яєчний порошок. Він дешевший, такий дешевший замінник.
Скільки його жирності? 67?
Да.
Регулятор кислотності лимонна кислота, стабілізатор гуарова камідь, регулятор кислотності оцтова кислота, консервант сорбат калію, ароматизатор гірчиці, також ароматизатор ненатуральний, антиоксидант Е385, натуральний ароматизатор чорного перцю, натуральний барвник бета-каротин.
Ну, я гадаю, по складу він точно на останньому місці.
Да.
Даже розумний вибір, який коштував 16,90, краще звучить, ніж королівський смак за 54,20. Він майже так само коштує, як торчин за 72% жирності.
Ну да.
Ну, типу, може він буде дуже смачний, а ну давай, попробуй.
Ну дуже смачний, але ж склад уже гірший. Загус.
А ну нюхай, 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 нюхай.
Та не відчувається.
<laughs> Це можна замість шампуню голову мити.
О, ну він такий, подиви, він жовтіший за всі, мабуть. Ні?
Да.
Ну виглядає так жовтим прям.
І, ну, щоб сильно кислого запаха, то нема.
Та ні, я також не відчуваю. Хоча там і лимонна кислота, і оцтова кислота входить.
Ні. Тут не відчувається цієї кислинки, він просто як якогось жира такого смиканув в рот. Ну, не відчувається смаку майонезу.
Ну, оцього жира, правда, є таке, що на язику прям жирне, да?
Ти відчуваєш смак майонезу чи ні?
Ну, трохи, не сильно. Ну, перший це смак жирності такої.
Ну, да, просто смак жиру. Фу, блін, ну як так можна робити? Якість королівська, а ціна народна. Ох і брехуни, блін. <laughs> Блін.
Якість народна, <laughs> а ціна королівська.
Якість точно народна, а ціна королівська. Та він не смачний.
А де він робиться? Виробник? Так, Власівка, Олександрійський район, Кіровоградська область.
Кіровоградська область. Тараса, йди попробуй майонез. <clears throat> Та не соромся.
Ми скажемо, що ми зустріли бомжа тут, і він...
Підписника <laughs> нагодували майонез. <laughs> Всім дякуємо за перегляд.
Всім бажаємо здоров'я.
Якщо маєте бажання, підписуйтесь на канал. Якщо маєте можливість, ставайте спонсорами. Ви так підтримаєте україномовний контент і Владоса, і мене. Нам же ж треба за щось купляти ці майонези.
Майонез, хліб з маслом.
Все, всім.
Тому всім бажаємо добра, будьте добріші, дивіться за собою. Всім гарного дня.
Пес, ти любиш майонез?
Як отого пса треба було вставити. Як він гавкнув ще, ото, поняв? Друзі, якщо маєте бажання, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там немає спаму, нічого немає такого, і відео також немає. Друзі, всім привіт. Знімаємо. Друзі, всім привіт. Знімаємо для вас відео. Богдан пішов призивати білку, взяв два горіха і стукає один об один.